Привітики, друзі! З вами Вікторія Кондракова і ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми розберемо тему, яка турбує багатьох. Який протеїн найкраще підходить для схуднення? Якщо ви вже взялися за зміну свого тіла і хочете позбутися зайвих кілограмів жиру, ймовірно, ви вже встигли переглянути чимало порад, як зробити цей шлях трохи простіше. Одним із інструментів у цьому процесі є білок, а особливо протеїн. А перед початком перевірте, чи натиснули ви вподобайку та підписалися на наш канал. А ми починаємо! Так, білкові коктейлі справді можуть допомогти вам досягти бажаної фігури. Але давайте будемо чесними. Випивши один шейк, ви не прокинетесь наступного ранку з рельєфним тілом, як з обкладинки фітнес-журналу. Проте, якщо ви оберете протеїн з правильним складом, який відповідає саме вашим цілям, це реально допоможе наблизитися до результату, про який ви мрієте. Щоб зрозуміти, як саме це працює, для початку варто коротко пояснити, що таке протеїн. Це харчова добавка, яка служить концентрованим джерелом білка, і вона призначена не лише для бодібілдерів чи спортсменів. Його виготовляють із молока, сої, яєць, гороху та інших білкових продуктів. Залежно від джерела сировини, протеїни відрізняються за амінокислотним профілем, швидкістю засвоєння, а також формою. Та чому білок такий важливий саме для схуднення? Насамперед, тому що це найбільш ситний з усіх макроелементів. Іншими словами, він краще за інші речовини пригнічує відчуття голоду. Наприклад, якщо додати протеїн до солодких страв або сніданків, які зазвичай містять мало білка, ви не лише збалансуєте страву, але й довше почуватиметесь ситими. І, можливо, саме це стримує вас від бажання дістати чергову плитку шоколаду. До того ж, білок впливає на гормональний фон, зокрема на рівень греліну, так званого гормону голоду, який часто провокує потяг до солодкого. Та й це ще не все. Білок також підтримує м'язову масу, що особливо важливо при дефіциті калорій, адже в такому стані організм намагається компенсувати нестачу енергії і без достатньої кількості білка може почати спалювати м'язи. Окрім цього, достатнє споживання білка, згідно з науковими дослідженнями, пов'язане з кращими шансами утримати м'язову масу. Ще одна цікава перевага – це термічний ефект їжі. Так от, білок має найвищий термічний ефект серед усіх макроелементів. Наприклад, якщо ви споживаєте 100 калорій з білка, насправді ви засвоїте лише 70-80 кілокалорій, адже решта йде на його перетравлення. І це буквально означає, що ви витрачаєте енергію на сам процес споживання білка.
Ще одна перевага протеїнів в тому, що вони дозволяють покривати добову норму білка без надмірного споживання жирів та вуглеводів. А якщо ви оберете ароматизований варіант, то він може перетворити ваші звичні страви, наприклад, кашу чи десерт, на справжній смаколик. Ще й корисний. Отже, маючи розуміння, чому білок такий важливий, логічно постає питання. Який саме протеїн обрати? Найкраще зупинятись на білках з високим вмістом протеїну та мінімальною кількістю цукру. Також звертайте увагу на джерело білка, з якого зроблено порошок. І не забувайте перевіряти склад. Якщо у переліку інгредієнтів забагато незрозумілих назв, це вже привід насторожитися. Хороший протеїн має на першому місці джерело білка. Далі йдуть ароматизатори, підсолоджувачі, можливо, вітаміни, ферменти чи навіть жироспалювачі, такі як L-карнітин або CLA. Протеїни умовно ділять за джерелом походження. Найпопулярнішим і найбільш продаваним у світі є сироватковий протеїн. Він має повний спектр амінокислот, легко засвоюється і підходить як для спортсменів, так і для тих, хто просто хоче схуднути. У нього є три форми – концентрат, ізолят і гідролізат. Сироватковий концентрат зазвичай містить 70-80% білка і є вигідним варіантом за співвідношенням ціна та якість. Ізолят – це вже рівень вищий, із вмістом білка понад 85%, мінімум жиру та лактози. Ідеальний варіант для тих, хто не переносить лактозу. А от гідролізат – це протеїн, який засвоюється найшвидше завдяки процесу гідролізу. Його особливо цінують професійні спортсмени для швидкого відновлення. Наступним варіантом є у нас казеїн, зокрема міцелярний казеїн. Це білок із тривалим періодом засвоєння, що забезпечує відчуття ситості на довгі години. Тому якщо ви перебуваєте на дієті та хочете мінімалізувати перекуси, казеїн може стати вашим союзником у боротьбі з голодом. Існує також яловичий протеїн. Його особливість – вміст білка понад 90% при майже повній відсутності жирів і вуглеводів. Такий варіант ідеально підійде тим, хто не переносить молочні білки. Хоча у багатьох випадках ізолят все ж залишатиметься кращим вибором. Ще один варіант – білок із яєць. Він має чудовий амінокислотний профіль, повільніше засвоюється, ніж сироватковий, і практично не містить жирів чи цукру. Саме тому його вважають одним із найцінніших джерел білка. Але на цьому все не закінчується. Протеїни можуть поєднувати кілька джерел білка. Такі багатокомпонентні протеїни часто містять комбінації концентрату, ізоляту і гідролізату, що дозволяє поєднувати швидко і повільно засвоювані білки в одному продукті. Це дає триваліший ефект і кращу підтримку відновлення організму. До багатокомпонентних протеїнів належать і ті, що створені на основі рослинних джерел. Комбінуючи, скажімо, білок із гороху, рису та конопель, можна отримати рослинний протеїн із хорошим амінокислотним профілем, який максимально наближений до тваринного. Якщо ви дотримуєтеся веганського харчування або уникаєте продуктів тваринного походження, зверніть увагу саме на такі суміші. Однак варто пам'ятати, що більшість рослинних білків мають менший вміст протеїну, а деякі з них не містять повного набору амінокислот у правильному співвідношенні. Тож для досягнення результатів зазвичай потрібно збільшити порцію. Саме тому, якщо ви уникаєте їжі тваринного походження, найкращим рішенням буде обирати багатокомпонентні рослинні суміші, у яких поєднано кілька джерел. Отже, повертаючись до головного питання, який протеїн найкраще підходить для схуднення? Якщо брати до уваги вміст білка, амінокислотний профіль та вартість, безперечним переможцем є сироватковий ізолят. За ним ідуть сироватковий концентрат та гідролізат. Проте вибір завжди залежить від ваших індивідуальних потреб і того, які властивості для вас у пріоритеті. Також не забудьте, що саме сироватковий білок є найбільш дослідженим серед усіх, а отже, його ефективність науково підтверджена. І, звісно, якщо ви уникаєте молочних продуктів, сміливо розглядайте яєчний або рослинний білок як альтернативу. А з вами була я, Вікторія Кондракова. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями і обов'язково напишіть у коментарях, який протеїн ви використовуєте або плануєте спробувати. Побачимося у наступних випусках Fit Point. Всім па-па!